Єдине, що залишиться незмінним в новому році, це ти і я. Сьогодні, завтра чи на Великдень, за тиждень до наступного Різдва. З новими дописами в соцмережах, з холодним снігом в гарячій руці, світлинами з моря від незнайомого детектива, фото на згадку на маленькому папірці. І вийде нова директива та правила мови, новітній закон. Слова, як завжди, єдина рушійна сила, не стоять на місці, розпалюють вічний вогонь. Годі скаржитись, у мене є ти і я, І ще з двісті добрих знайомих покохають за очі, за вірші або зловлять за мрію, влучать прямо у скроню. Я поїду світ за очі, на колесах по світу, барабан буде бити або розбиватися вітражне скло. А мені буде все одно. Бо коли все закінчиться, спитають мертві, чи палала ти, поки нас не було, чи все перекреслила. Блукаєш у темряві, світиш очима, та хіба твоя вчителька цьому тебе вчила? Сідай за домашнє завдання і вигукуй голосно все, що хочеш сказати, їм в обличчя на вищі бали. Відсахнуться всі ті, хто читає штучні моралі, і з'являться з-під снігу перші квіти. Так багато, не знатимеш, куди їх подіти. А що робитимуть діти? Будуть в тіктоці, на своєму ві ар-уроці. Хіба можна було так просто розмовляти, малювати котів і фотографувати небо? Запитають мене. Так, відповім, якщо воно тобі, звісно, треба, бо серед нісенітниці навіть можна сенси знайти. Що казати про ті, які поміж зірок? Вони плескають в залізні долоні. Перші роблять назустріч крок. А потяг мій рушив, залишивши на пероні лист від майбутніх, тих, хто прийде в новому році, пронизуючи дні і ночі.
І ми зустрінемося на світанку, білому, мов перший сніг. На початку січня зранку залишимо сліди, розпишемося у вічності, у душах своїх, незмінні я і ти.